Він зцілює багато чого, прибирає багато чого, і потім залишається лише обрати, а що, врешті-решт, мені цікаво далі. Куди далі мені цікаво рухатись, жити, з чим взаємодіяти. І це точно не буде як, якісь, якесь протистояння, якийсь е, батл з життям, з самим собою. З цього стану це неможливо. <laughs> Тому що це противиться його природі. Тому що це стан тотального прийняття. Хочеться навпаки ділитися. Цим хочеться ділитися, співчувати, допомагати. Однак прийти до цього стану, приходять, вірніше, до цього стану ті, хто вже награвся, насправді. Ті, хто вже навоювався, награвся, напротистоявся і так далі. Звичайно, сумно те, що це через біль і страждання.